Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 11 жовтня, п'ятниця. І у п'ятницю у мене на каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» хотів би поговорити, ну, в першу чергу про вчорашнє ухвалення Верховною Радою закону щодо збільшення податків. Там 247 депутатів проголосували за це рішення. Ну, вже з цього приводу було багато сказано, я думаю, ще будуть говорити. Всі тепер чекають на те, що Володимир Зеленський, президент країни, має підписати цей закон. Ну, там багато про це говорили і будуть говорити фахівці в сфері фінансів, економіки. Я не є фахівцем в цій сфері, хоча, ну, можу сказати, що там військовий збір збільшується з 1,5% до 5%, 50% будуть платити банки за свої прибутки, причому за цей рік вони будуть платити. Тобто інші будуть платити нефінансові установи 25%, так, з прибутку замість 18%. Ну і говорять, що там, ну, умовно кажучи, там це може десь, там різні цифри називаються, але те, що я побачив, десь 100 мільярдів гривень можна буде якось оце таки додатково зібрати. І натомість діра, так, це 500 мільярдів. Тобто реально, ну, не вирішується цим законом питання закрити цю діру 500 мільярдів, яка існує, як говорять фінансові експерти, фінансисти. Тому виникає просте питання, а для чого було ухвалювати цей закон? До речі, про цей закон вчора написала і The New York Times, там, що от історичне підвищення податків, непопулярне рішення, воно дійсно непопулярне, і це визнають і представники влади, їх там цитує New York Times, про те, що але це ніби треба було зробити, пояснюють тим, що треба от для війни ці гроші, треба фінансувати армію, тому треба це зробити. Ну, представники бізнесу, економічні, фінансові експерти говорять, що це рішення веде до ще більшої тінізації економіки в Україні. І вони там наводять приклади, тому що зараз в білу ті, хто працює, їм буде важко конкурувати з тими, хто працює в тіні, і тому ситуація змусить їх йти у тінь. Як воно буде, ми побачимо. Знову ж фахівці кажуть, що насправді ніяких серйозних, ну, не буде таких надходжень, і це вдарить серйозно по бізнесу. Я думаю, що це однозначно, не тільки по бізнесу. Та ж New York Times пише про те, що рівень, економічний рівень життя громадян України, він за весь цей період широкомасштабного вторгнення понизився, понижується, ну, а тут ще й податки збільшують. Тобто це точно не може бути популярним і це точно не покращить економічне становище громадян України, це ми всі розуміємо. І тут виникає просте питання.
Бачили мільйони доларів готівкою, так, у Хмельницьку, там у керівниці одної МСЕК, там інші ми неодноразово чули великі скандали про корупцію щодо мільярдів гривень, до речі, мільярдів гривень. Також не один же рік йде мова про те, що треба реформувати і митницю, так, і податкову систему, вона має бути більш ліберальною для того, щоб дати можливість розвиватися бізнесу. А цим законом, як кажуть підприємці, бізнес, фактично завдається удар по бізнесу, якому так зараз непросто. І в цій ситуації, ну, як на мене, це демонструє, ну, один простий факт, що, на жаль, чинна влада в Україні, на мою думку, вона не здатна, як в інший спосіб простих рішень, так, вирішувати проблеми в Україні. Так, вони, напевне, там сіли, арифметично порахували, що там ми збільшимо з 1,5 до 5% військовий збір банків, там накладемо 50%, кажуть, за рік там отримують 30 мільярдів, пишуть, там ще збільшимо і отримаємо таку суму. Але знову ж, якщо сума буде, умовно кажучи, в 100 мільярдів, а дирка в 500 мільярдів, це не вирішує нагальну проблему, зокрема і фінансування армії. А от питання щодо корупції, щодо реформування митниці, податкової системи, оце там по різним оцінкам, ну, людей говорять, що це може дати більше грошей, ніж от ці податки. Тобто, чому не буде популярне це рішення? Не тільки тому, що дійсно ситуація простих громадян, вона, м'яко кажучи, не дуже добра, і це буде ще для них неприємність, сюрпризом, я би так сказав, коли підпише президент цей закон і почнуться там різні наслідки після прийняття цього закону. Але й тому, що, ну, нема довіри великої до чинної влади. Я про це вже неодноразово говорив, говорю і буду говорити, що тут питання насправді в легітимності влади. Я маю на увазі не юридичній легітимності, так, а легітимності щодо українського народу, суспільства, тобто схвалення, суспільного схвалення рішень дій влади. Його нема. І влада не продемонструвала, що вона вже всі можливі варіанти для наповнення бюджету зробила. Я маю на увазі це і боротьба з корупцією, і митниця, і податкова система. І от все вже вони зробили все, що могли, показали, вони зменшили собі заробітні плати, вони там провели різні реорганізації, зменшили кількість там державних чиновників, ну, багато-багато інших речей. Тобто, щоб продемонструвати громадянам країни, що все, що ми могли, ми зробили, от це може дати тільки от такі надходження до бюджету. Тому ми змушені, до речі, треба було, як мені видається, напевне, і звернутися до громадян, президента України, пояснити цю ситуацію, точно не пану Гетьманцеву, який, м'яко кажучи, ну, не користується довірою в громадян України, а навпаки. І дати йому можливість, щоб він виступав умовно промоутером от, питання для грошей на армію, ну це, ну, як на мене, це певною мірою є знущання над громадянами, до яких звертався Гетьманцев. І ця ситуація, на жаль, ця ситуація от з цим законом, який був ухвалений, вона, ну, демонструє, що нема чи бажання, ну, я думаю, не тільки бажання нема, скоріше всього, потенції, я би так сказав, спроможності чинної влади, так, робити все для того, щоб, ну, ситуація в країні покращувалася не за рахунок збирання громадян грошей, тобто забирання з гаманця громадян грошей в бюджет, а щоб створити умови для наповнення бюджету за рахунок інших варіантів і засобів. Для того, щоб сюди йшли інвестиції. Так, зараз війна, сюди говорити про інвестиції дуже проблематично, але після того, як вони там заднім числом будуть, так, банки нажилися, надприбутки, безумовно, є, це треба робити, питань нема. Але робити заднім числом стягування податків, це говорити про те, що, ну, тут ситуація точно не прогнозована, ще більше відлякувати можливих потенційних інвесторів, які би могли зайти в Україну. Якщо далі так буде продовжуватися, ну, ми тоді маємо з вами розуміти, що потім буде 10% військового збору, потім буде 20% військового збору. А і так громадяни України постійно донатять, волонтери постійно нашим Збройним силам допомагають через ці донати, закуповуючи те все, що необхідне. І так, насправді, цей військовий збір, він можливий набагато більший, ніж ті от 5%, які там рахували. Хтось рахував взагалі, скільки грошей іде от через волонтерські організації, через всі донати для того, щоб забезпечити армію? Я думаю, що насправді ця ситуація, коли вони там говорять, що от у Росії збільшуються витрати на армію, це правда, там на 2025 рік передбачено, ну, якщо говорити про євро, по курсу, так, на сьогоднішній день це десь там 130 мільярдів євро буде на питання безпеки, оборони, на армію. Для продовження, безумовно, війни. Там 30, понад 30% взагалі всіх федеральних витрат це буде йти в цей сектор безпеки. Безумовно, нам допомагають наші партнери, і це дуже добре, що вони нас роблять. Але простими рішеннями, от такими підняттями податків, ну, знову ж, які насправді не вирішують цю проблему дірку 500 мільярдів, це шлях, ну, в нікуди, це шлях, на жаль, в глухий кут. І в цій ситуації, ну, знову ж, це треба слухати фінансових, економічних експертів. Вони говорять, що там треба було по-іншому це робити. Я сподіваюся, ви їх там знайдете, почуєте, але я хотів би говорити саме з точки зору от цих процесів, які пов'язані от з елементами довіри до влади. Ще більше влада, от вона віддаляється від народу, якщо можна так сказати, і все більше і більше буде невдоволення нею, і без перезавантаження влади, ну, ми точно йдемо не тим шляхом, і ми не використовуємо всі необхідні ресурси в той спосіб, як це потрібно. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!